Жителі Яремчанської громади вимагають повернути землі, які їм належали ще від діда-прадіда. Таке питання люди ставлять перед керівництвом Карпатського національного природного парку, де у постійному користуванні знаходяться людські угіддя.
Які можуть бути взагалі вболівання за цю громаду, коли це є зайди, які прийшли сюди заробляти гроші? Ви скажіть, скільки ви парканів трьохметрових наклали? І ви розказуєте тепер, що у вас грошей не вистачає?
Яремчанською міською радою зроблено ряд кроків для вилучення земель з постійного користування парку. Голова громади Андрій Мироняк каже, у мешканців забрали право користуватися власною землею.
Практично півроку пройшло, гроші були виділені з нашого міського бюджету і в кінці року повернуто, і нічого не зроблено. І питання – це проблема, бо проблема у цвинтарі, проблема 70 будинків знаходиться на території парків, вони практично не можуть ні дітям подарувати, ні можуть свідоцтво на право власності зробити. І багато земельними ділянками люди користуються, і вони практично у користуванні людей, але це є територія парку.
Звинувачення на свою адресу директор Карпатського національного парку відкидає. Запевняє, вони роблять все можливе, щоб повернути людям землю.
Парк стоїть за народом. Ті землі, які належать територіальній громаді і безпосередньо кожному громадянину, який подавав документи на вилучення, вони мають їх отримати. Парк звернувся в державне підприємство Інститут землеустрою, це було в 2024 році, щодо розробки технічної документації і поділу земельних ділянок, тих ділянок, які мають перейти безпосередньо громадянам. Значить, Інститутом землеустрою, це, наголошую, державне підприємство, були проведені роботи камеральні. Але, на жаль, до кінця року вони не встигли провести польові роботи. Договір з фірмою землеустрою триває до сьогоднішнього дня. Я безпосередньо спілкувався з керівником цієї установи. Сказали так, що орієнтовно березень місяць роботи по проведенню поділу земельних ділянок будуть проведені.
Гострою проблемою у громаді залишається облаштування кладовища у селі Микуличин. На місцевому цвинтарі місць для поховань немає. Вилучення земель, що перебувають у постійному користуванні парку, за словами старости, вирішить цю проблему.
Знайшли місце у Микуличині, де якраз відповідає всім санітарним вимогам. Але дана земельна ділянка знаходиться в парку. І без згоди і співпраці парку ми не можемо до кінця запустити то кладовище. Які були питання від міської ради, значить, вони питання всі вирішені. Все стоїть в тому, що парк не може нам передати цю землю за За своєї бездіяльності чи там певних умов, які складаються об'єктивних, суб'єктивних причин.
Ховають у 3-5 поверхів. І вже перейшли на цей старий ховати людей, бо не мають де люди. Ну я розумію, ховати можна. А вам би це було приємно?
У Яремчанській міській раді зазначають, подібні зустрічі з громадою за потреби будуть проводити кожні 2 тижні. Для вирішення проблеми планують залучити керівництво області, Кабінет міністрів та Верховну Раду.
Вимоги першочергово, щоб ми теж десь зробили дорожню карту, щоб держадміністрація працювала з Кабінетом міністрів і підключили депутатів Верховної Ради, аби вже на наступних етапах далі це не стояло роками, аби це питання рухалося.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».